Усім привіт! Зараз я буду робити швидку піцу. Ну, так, і ми ось мені мама склала, мою маму звати Света, а папу Льоня, мене звуть Даша. Ви знаєте. Ось мама склала мені рецепт. Я зараз його прочитаю вам. Два яйця, 4 столових ложок сметани, 4 столові ложки майонезу, 9 столових ложок муки і сіль розпушувати. І вийшло у нас тісто. Тісто я написала, а це все мама моя написала, а тісто я написала. То зараз я буду робити його. Ми починаємо з двох яєць. Да? Да? Буду два яйця, це розбивати у миску. Я зараз буду збивати яйця отак. Так, я два яйця вже збила. Тепер 4 столових ложки сметани. Зараз я муку додаю в тісто і перемішую теж.
Так, в мене вже сіль добавлена, то я зараз буду розпушувач додавати. Добавила, тепер я його розмішаю. Зараз отаке в нас вийшло тісто. Зараз я буду тісто виливати на теплу сковорідку. Так. Я вже положила тісто і ось все по тарілці розмазала. Зараз я буду начинку класти на піцу. Так, я вже положила майонез і кетчуп, а тепер я розмішую. Тепер я отак його по тісту розмазую. Розмазую, розмазую. Дуже хорошо розмазую. Так треба пекти піцу. Але якщо ви вже так малі, то хай допомагають вам батьки. А якщо дуже малі, то хай батьки роблять. Так, я зараз буду висипати на тісто ковбасу. Зараз я буду сир додавати на ковбасу і закривати кришкою. Я зараз кладу помідори на піцу. Наша піца буде готуватися десь 15 хвилин. Пройшло 15 хвилин. Наша піца готова. Перфекто!